Продовжуємо тему загальні положення. І наступний термін – безпечна дистанція. От віддаль отак від машинами одна за одну, то є дистанція. І вона повинна бути безпечною. Що таке безпечна дистанція? То така відстань до транспорту, що рухається попереду, яка у разі його раптового гальмування або зупинки дасть можливість водієві, що рухається позаду, запобігти зіткненню без здійснення будь-якого маневру. От що таке безпечна дистанція. І вирахували мудрі люди, що безпечна дистанція – це тоді, коли автомобіль проходить, е, проходить при швидкості п'ятдесят кілометрів на годину двадцять п'ять метрів або дві секунди. Ото є безпечна дистанція. Ну і безпечний інтервал то між машинами, між машиною огорожею, між машиною і пішоходом, він також повинен бути безпечний. Наступний термін – буксирування. Буксирування – то коли одна машина тягне другу машину, бо вона поламалася, або, кажуть, заводять на буксир. І то буксирування можуть здійснювати трьома способами. Жорстке щеплення, ото вверху там труба, вилка якась, гнучке щеплення і методом часткового навантаження. Гальмівний шлях. Є так званий зупинковий шлях, відколи ви побачили перешкоду, око, і аж до повної зупинки, то є зупинковий шлях, а відколи ми почали натискати на педаль, то є гальмівний шлях. Прочитаєте собі. Наступне. Дозволена максимальна маса. Маса спорядженого Т З з вантажем, водієм і пасажирами, що встановлена технічною характеристикою заводу як максимально допустима. Тобто завод випускає машину і пише, що в її дозволена максимальна маса така. Тобто сама маса машини, маса того вантажу, який може вести машина, пасажири, вантаж, ван-, пасажири, водій, всі заправки, ото є дозволена максимальна маса. Вона записується в техпаспорт і вона не міняється. А якщо, а є ще фактична маса. Фактична маса може змінюватись. Завантажив машину – одна фактична маса, розвантажив – інша фактична маса. А дозволена максимальна маса не міняється. Недостатня видимість – то видимість в напрямку руху менше триста метрів, коли туман, дощ, сніг тощо. Хто такий пішохід? Особа, яка бере участь в дорожньому русі поза транспортним засобом і не виконує на дорозі будь-яку роботу. От, прочитайте собі, хто відноситься до пішоходів. От і всі, то все відноситься до пішоходів. От не їде на велосипеді чи на мотоциклі, а веде його. От і всі з санками, з колясками на е, кріслі колісному без двигуна, то все пішоходи. Темна пора доби, частина доби від заходу до сходу сонця. Що таке дати дорогу? Це не продовжувати або не відновлювати рух, не здійснювати будь-яких маневрів, якщо це змусить тих, які мають перевагу, змінити напрямок руху або швидкість. От, в даному випадку ми повинні дати дорогу пожежній машині, то ми повинні так зробити, щоб вона через нас ні, ні не гальмувала, ні не десь втікала в сторону. Чи тут ми повинні, значить, дати дорогу трамваю, повинні дати дорогу, щоб він через нас... Тут та фура повинна дати нам дорогу, щоб ми через неї не втікали від нього, не гальмували і так далі. Тут коричневий автомобіль, він не має права їхати, ми мусить пропустити отого зеленого джипа. Значить, він повинен дати дорогу. Тут мотоцикл повинен втікати в сторону, бо їде машина з ма-, з маячком, він повинен їй дати дорогу. Пішоходу треба дати дорогу. От що таке дати дорогу. Що таке безпечна швидкість? Швидкість, за якою водій має змогу безпечно керувати транспортним засобом та контролювати його рух. Пішохідна доріжка. Вона має бути з покриттям і має бути позначена знаком чотири тринадцять. Що таке розділювальна смуга? Є дороги, які мають посередині розділювальні смуги. Така, якщо дорога має розділювальну смугу, то вона, та розділювальна смуга поділяє дорогу на дві проїзні частини. Чи буде дві, от, як тут. З того боку одна проїзна частина, з того боку друга проїзна частина. От, може бути просто намальовані лінії, а може бути отакий тротуар, може там можуть пішоходи ходити. Але та дорога поділена на дві проїзні частини. Отут просто лініями намальована роздільна смуга. З того боку одна проїзна частина, з іншого боку друга проїзна частина. Отут так конструктивно виділена розділювальна смуга поділяє дорогу на дві проїзні частини. Що таке перевезення організованої групи дітей? Щоб була організована група дітей, має бути десять і більше дітей. Залишення місця Д Т П. Читаєте собі самі. Денні ходові вогні. Отакі речі є різної конфігурації на машинах. Вони призначені для того, щоб позначати машину в денний період часу, в світлу пору доби. Крайнє положення. Це таке положення, що вже тут не проїде більше ніхто. Крайнє положення. Не дає можливості руху попутніх Т З. Тут не може проїхати мотоцикл навіть. Значить, той тролейбус зайняв крайнє положення, ліве. Небезпека для руху. От Є дві, два подібних терміни – небезпека для руху і перешкода для руху. От тут ми їдемо і збоку вискакує машина. Небезпечно? Небезпечно. Йде пішохід, вон білою тростиною, то є, то є з порушенням зору пішохід. Небезпечно? Небезпечно. От мотоцикл їде, а йому назустріч по його смузі е, жовтий бус. Небезпечно? Небезпечно. Тут вибігає дитина, небезпечно. То є небезпека для руху. А що таке перешкода для руху? То коли на дорозі у вас, на вашій смузі хтось, наприклад, поламався або їде помало, то, то не є небезпечно, ви його можете обігнати, можете його об'їхати. Що таке проїзна частина? Елемент дороги призначений для руху нерейкових транспортних засобів. Дорога може мати проїзних частин декілька, якщо є на ній розділювальна смуга. От посередині трамвайні колії, а збоку проїзна частина. От, якщо є розділювальна смуга, то дорога має дві проїзні частини, з того і з того боку. От якщо взяти отаку, отаку дорогу, то ото тим червоним, червоними стрілками позначена проїзна частина. Велосипедна смуга входить в проїзну частину. Прочитайте, що таке обмежена оглядовість. Що таке обмежена оглядовість? То коли нам щось заважає бачити, чи машина перед нами, чи поворот якийсь, чи інші перешкоди, які заважають бачити вперед дорогу. От такі якісь переломи доріг, повороти, машина заважає, от поворот, ото є обмежена оглядовість. А оглядовість – це є об'єктивна можливість бачити дорожню обстановку з місця водія. Автомагістраль. А щоб була автомагістраль, вона має бути позначена таким знаком, має мати розділювальну смугу посередині і немає, автомагістраль не має ніяких перетинів, ні залізничних переїздів, ні пішохідних переходів, ні просто перехресть. На, авто, на автомагістралі нічого того немає. На неї можна заїхати, з неї можна з'їхати, але перетнути її неможливо. Узбіччя, воно не призначене для руху, узбіччя, воно можуть по ньому ходити пішоходи, велосипедисти, якщо немає велосипедної доріжки, гужові, гужові вози. А машини можуть там тільки зупинятися. І от ще тепер ввели такі терміни велосипедна доріжка. То доріжка, яка проходить поза межами проїзної частини, за межами проїзної частини. А велосипедна смуга, таким знаком позначена, вона проходить в межах проїзної частини. Велосипедний переїзд, отаким червоним позначено, то велосипедний переїзд.